Шановні, вітаю! Сьогодні з нами на зв'язку Валерій Стоілакі, голова Визирської сільради. Вітаю, Валерію Володимировичу. Ну, звісно, відомо, що готують сани влітку, каже народна мудрість, і знаємо, що у Визирській громаді завжди системно підходять до вирішення складних питань. Як готується громада до зими? Які завдання стоять перед сільрадою? І взагалі, як ви бачите вирішення цих питань?
Я хочу сказати, що в громаді до цього питання ми вже почали готуватися за неділі дві-три раніше, тому що всі добре розуміємо, що це може бути, що буде таке перебой, буде електроенергії, не буде світла. Да, і ми до цього готуємося. В основному ми готуємо до цього питання школи, дитячі сади, да, котельники, які в нас є на, на балансі, а також займаємося по поводу комунальних підприємств, на яких є артсвердловини, які дають людям питьову воду, без якої, в принципі, говорять в тому фільмі, не туди і не сюди, тому що вода – це основний як то продукт. На даний час в нашій школі Першотравневій ми генератор на сімдесят кіловатний є, який буде обезпечати, стоїть на резервний, як на їдальню школи і на саму школу. В октябрі будемо заканчивать сховище у Першотравневій школі, і ми теж туди виділяємо кіловат на дев'яносто кіловат, для того, щоб в случае не буде світла, содержать це сховище, тому що сховище дуже велике, там от стоять двигателя по вентиляції воздуха і так далі, і так далі, мощные. И мы ставим туда мощный генератор. Также мы ставили генератор, есть у нас на амбулаториях, на одной и на другой амбулатории. І на даний час ми генератори розподілили по всім нашим старостинським округам сім кіловатні. сім кіловатні ми їх дали, тому що цими генераторами можна буде запускати скважини для того, щоб дати людям воду. На такі селища, як там Каліновка, Дмитрівка, Кордон, Любополь, ми дали там по одному генератору. А от на село Першотравневе є на балансі там дев'ять скважин, десять скважин є. Ми туди дали, по-моєму, два генератора для того, щоб можна було по, хоч по очереді там давати людям воду. Це таке важне питання, і ми його вирішили. На даний час у нас і в сільській раді є генератор, і в старостинських округах. І я думаю, що якщо Не буде світла, генератори для того, щоб працювали наші скважини, наші адміністрації є. Основне буде питання, я не знаю, як буде з топливом. Генератори – це генератори, да, ми їх приобрели, вони у нас є. А якщо буде топливо, генератори будуть працювати. Якщо топлива не буде, генератори працювати не будуть. Я думаю, що може буде все добре. І ми запасемося топливом для того, щоб можна було працювати в критичний момент, коли не буде світла. У нас на даний час і само, що було топливо, да. Ну і нам трошки зараз важковато, що і средствами, тому що всі добре розуміють, що в нас зараз на даний час наш головний інвестор, який нам дає фінансовий поток на нашу сільську раду, вони зараз не працюють в зв'язку з тим, що з цим зерновим коридором. Ну, війна починається, війна закінчиться. Рано чи пізно це все запрацює, дай Бог, і закінчиться війна, що настане мир, і производство буде працювати, і в нас буде все добре.
Валерію Володимировичу, які технічні характеристики, скільки, наприклад, палива на добу, це ж великі кошти.
Такі генератори, як дев'яносто кіловат або сімдесят кіловат, ці вони беруть, звісно, топливо до п'ятнадцять-шістнадцять літрів, якщо вони працюють на повну потужність. Якщо вони працюють на там буде менше потужність, вони будуть брати менше кіловат. Но вони дизельні, ці всі генератори дизельні. А от бензинові, ну, в сільському совете, якщо працював генератор, нам где-то на робочий час где-то десять літрів. Вот такі генератори, як на сімдесят кіловат, нас три штуки нам дали, два сімдесят, один вісімдесят вісім, почти дев'яносто кіловат, Говерла. Да, ми виграли грант, і була гуманітарна допомога. Я точно вже не пам'ятаю, скільки теж генераторів ми отримали. А то покупаємо за средства бюджету, за свої кошти.
А як ви бачите взагалі кількість генераторів? Чи достатньо для забезпечення всіх потреб громади, чи не вистачає, як ви бачите цю картину?
Будемо зараз це питання піднімати, будемо робити ревізію по цим генераторам, де генератори вже повністю сто відсотків забезпечені, а де не буде хватати, будемо, або будемо докупати, щоб все було комплектовано. У нас ще час є.
Знаю, що у цьому році теж буде працювати пункт незламності, ви готуєтесь до цього. Які помилки були допущені у минулому році? Це був такий рік, коли потрібно було спочатку і з нуля організувати роботу цього пункту. А як у цьому році буде організована його робота?
В тому году у нас працювали пункти незламності, і в цьому году ми на зиму будемо готувати. Ми хочемо на ці пункти незламності закупити такі дві установки акумуляторні, які вони, їх можна зарядити, і вони хватають на двадцять чотири часа на, на зарядку этих всіх, ну, гаджетів, всіх телефонів і так далі, і так далі. Я думаю, що вони там недорогі. Я думаю, що якщо у нас вийде, ми їх купимо спеціально на такі села, як Визирка, Першотравневе, щоб можна було поставити такі в центральних пунктах незламності, щоб вони були. В тому году, коли не було світла, у нас це було і в Першотравневе, і в Визирці, і во всіх старостинських округах були ці пункти незламності, і в Визирці, і в Першотравневе сто відсотків люди ходили і заряджали телефони.
Визирська громада – це завжди, ми знаємо, це підтверджене життям, соціально орієнтована громада. Як у цьому році, чи буде допомога від громади ем, хоча б соціально незахищеним верствам населення? Маю на увазі вугілля, дрова тощо.
Ну, це питання дуже важливе. Ми це питання, там соціальна служба наша займається углем. Там виділяли, в цьому году навіть не знаю, що виділили нам чи не виділили, щоб по цей уголь получати. А дровами у нас це проблема. На даний час у нас дров немає. Ну, ми стараємося таким людям, внутрішньопереміщеним особам допомагати. Хто приходить, допомагаємо, там, или там сухостої вирубуємо, там, і так далі, допомагаємо, що за всі дрова. Ну, з дровами питання дуже, дуже, дуже велике. Якщо брати дрова, то вони дуже дорогі. Если сейчас куб дров, хороший куб дров, в моей памяти, він, наверное, стоит где-то более трёх тысяч гривен. Це такі дубові, или акации, или граб, или дуб, и все остальное. Обычно выделяется угля там по тонне угля, там, тонна больше не дают, тонна угля. Ой, то уголь дається тим, у кого немає газового опалення. Якщо є газове опалення, уголь не дається.
Нові виклики потребують нових рішень, швидкого прийняття рішень. А які висновки ви зробили по роботі минулого року? І ось таке запитання, чи були минулого року важкі ситуації, з яких потрібно було ну, швидко виходити і якісь ресурси використовувати? Про досвід розкажіть, будь ласка, як він буде використаний у наступному році.
Ну, мы не были готовы, но у нас прошло как-то в Визирке, Першотравневе, населений пункт, у нас не було, я от я зараз так собі думаю, у нас не було такого сильного такого спросу, нема там світла. Ну, зрозуміло, що буває там по три, по чотири часа немає світла. Да, а так такого не було. Все було добре, якщо не було світла, ми ставили генератори. Наприклад, Першотравневе, в принципі, всі скважини працювали, тому що там Ольшанський фідер був під напругою, а всі скважини знаходяться на Ольшанському фідері. Визирка сама, вона питалася і з водоканалом, де воду брали, і теж вода була, де були там перебої, що день-два нема води, або може чуть менше. Ну, це все було терпимо. Ми двадцять другий рік пережили так нормально. Я думаю, що і в цьому році теж буде все добре, і ми його теж переживемо, і настане перемога, і буде все добре.
Валерію Володимировичу, дякую за участь у програмі. Це була дуже важлива розмова. Сподіваюсь, ми ще будемо повертатися до теми підготовки до зимового періоду. Сьогодні із нами на зв'язку був Валерій Стоілакі, голова Визирської сільради. Живемо, сподіваємось і віримо, що все подолаємо. До зустрічі, до побачення.